Привіт, маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам про особливий день у нашій країні – День української державності. Давайте зрозуміємо, що таке державність. Державність – це коли народ має свою власну країну зі своїми законами та правилами, символами, зі своєю мовою, традиціями та звичаями. Сьогодні ми всі разом святкуємо цей день, з радістю і гордістю демонструючи свою любов до України. Ми прагнемо, щоб наша країна була сильною, мирною і процвітаючою. І кожен з нас може зробити свій внесок, люблячи, поважаючи, дбаючи про природу та допомагаючи один одному. Тож, діти, пам'ятайте, ми всі українці маємо чудову країну, якою можемо пишатися. І нехай День української державності завжди нагадує нам про нашу історію, минуле та майбутнє і спонукає берегти та підтримувати нашу рідну Україну. Зичу вам щастя, миру та злагоди, дорогі діти. Слава Україні!
Наш омріяний Богом край наш щасливий для всіх.